Мої вітання, час кременчуцьких новин на Лтаві. Чим відзначилися перші дні Нового року? Як рідні зустріли з АТО бійців Нацгвардії? І чи вистачило кременчужанам новорічних канікул? Зокрема, відповіді на ці запитання далі у випуску. Розпочинаємо. Державні святкові вихідні завершилися. Кременчук входить у робочий ритм. У новорічну ніч та першого січня у Кременчуці народилося дев'ять малюків. шостого січня кременчужани масово колядували, а юні артисти упродовж святкових днів дали понад три десятки казкових вистав у міському палаці культури. Як розпочався новий рік, нагадаємо в наступному матеріалі.
дві тисячі п'ятнадцятий рік ледве ступив на поріг, а у міському пологовому будинку вже пролунали крики немовляти. Перший кременчужанин народився о п'ятнадцятій хвилині на першу. Загалом цього дня світ побачили п'ятеро дівчаток і четверо хлопчиків. І вже другого січня щасливі родини з поповненням вітали виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник і народний депутат Юрій Шаповалов. В якості подарунка – сертифікати на придбання дитячих речей.
Пусть растет здоровая, счастливая.
И сертификат вам помощь. Я думаю, он лишним не будет. Еще раз наше поздравление.
С Новым годом! Всего вам наилучшего.
Напередодні Різдва біля головної ялинки міста колядували вихованці та педагоги двадцяти шести дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання.
Коляд, коляд, коляда, в небі зірка молода, закотилася до хати, щоб у вас поколядувати.
За порядком слідкували юні десантники.
Ми вихованці клубу юних десантників та миротворців гвардії, і ми сьогодні слідкуємо за порядком на цьому заході.
Хочемо побажати всій Україні та Кременчуку у дві тисячі п'ятнадцятому році добра і миру.
Талановитих вихованців ОДЮКу винагородили смаколиками від міської влади. А для всіх містян на святковій площі лунали вітання та найкращі побажання.
Всіх кременчужан з Різдвом Христовим, всім благополуччя, всім здоров'я і всім, звісно, миру.
Бажаємо щастя вам!
Чтобы у всех было мирное небо, чтобы все э, люди радовались тому, что у них сейчас есть, чтобы они всегда были здоровы-здоровы.
Ті ж малюки, які серйозно захворіли напередодні свята, не залишились без колядок. У Кременчуцьку дитячу лікарню різдвяний вертеп запросив заступник міського голови Віталій Малецький.
Син Божий народився. Хочу сьогодні вас привітати разом з головним лікарем з Різдвом Христовим, побажати вам найшвидшого одужання. Діткам подаруночки. Ви слухняні були сьогодні? Так, тримайте, тримайте подарунки, тримайте.
Казкова вистава, різдвяні чари та солодощі не залишили байдужими ані маленьких пацієнтів, ані їх батьків.
Мені сподобалась вистава тим, що тут багато казкових героїв.
Мені сподобалась коляда.
Мені понравилось те, що мені дали конфеты.
Потому что тут шоколад нельзя носить.
Сподобалася ця вистава, особливо як колядували всі разом.
Дітям це дуже, я думаю, все сподобалось, і подарунки, і внимание.
Новий дві тисячі п'ятнадцятий рік в ем пе ка відзначили естафетою вистав. Всього упродовж святкових днів відбулося три десятка казкових показів. З них вісім новорічних ранків для дітей пільгових категорій. Цього року їх відвідали і діти вимушених переселенців із Криму та Сходу країни. На цей раз новорічна історія, підготовлена творчими колективами міського палацу культури, мала патріотичну складову і гоголівські мотиви. Головні герої – сільські хлопці та дівчата, чорт і солоха, водяники та русалки. Сюжетні повороти, пригоди і майстерне акторське виконання були цікаві і дорослим, і малечі. По завершенню казки – традиційний хоровод біля ялинки і солодкі подарунки. п'ятого січня, після останнього показу, зі святами привітали й тих, хто власноруч створював справжню новорічну феєрію. Учасники співочих, танцювальних і театральних колективів отримали від міської влади солодкі подарунки за свою сумлінну працю.
Всі ви були акторами чудової новорічної казки, яку з радістю подивилися кілька тисяч маленьких кременчужан і їх батьків. Ви свою радість, своє добро подарували маленьким діткам, які були запрошені до міського палацу культури. Тож хочу щиро подякувати вам від імені виконавчого комітету, це такий орган влади в місті Кременчуці, від першого заступника міського голови Віктора Калашника і від усіх кременчужан.
Приємно, що на нашій кременчуцькій землі виховуються такі талановиті зірочки.
Сказка была невероятно интересной, интереснее, чем в те года.
Каждый год у меня новые эмоции, новые впечатления. И правда, ну я счастлива.
Понравилось выступать, потому что ты себя чувствуешь артистом. Ты все больше и больше набираешься опытом и становишься звездой. Дякуємо своим тренерам, что они нас научили танцевать. Если бы не они, то мы не стали бы зірками.
Для представників комунальної служби не існує свят та вихідних. Саме від їхньої праці напряму залежить наявність води, холодної чи гарячої, світла та тепла в наших оселях та, звичайно ж, чистота і благоустрій у Кременчуці. Коли кременчужани відпочивали під час новорічних та різдвяних свят майже півтора тижні, для комунальників це були звичайні трудові будні. Більше знає Тетяна Андрієва.
Новий рік кременчужани зустрічали, як і годиться, із справжніми морозами і снігопадами. В той же час ка те пе шістнадцять двадцять вісім через погіршення погодних умов працювало у посиленому режимі. Робота ускладнювалася значними снігопадами та морозами до мінус двадцяти градусів. На боротьбу з ожеледицею було виведено тринадцять спецавтомобілів.
Было за этот период израсходовано сто тридцать две тонны соли и двести двадцать тонн песчано-соляной смеси.
Нинішнє потепління, яке днями прийшло в Україну, теж створює певні складнощі для представників комунтрансу. Вдень все на дорогах розтає, а вночі підморожує. Тому з метою попередження ожеледиці після шостої години вечора та з четвертої до восьмої години ранку вулиці Кременчука інтенсивно посипають піщано-соляною сумішшю для забезпечення безперебійного руху громадського транспорту.
Тут нічого не скажеш, ка те пе шістнадцять двадцять вісім працює на совість. Автомагістралі Кременчука чисті від снігу і льоду. Але минуло лише півтора місяці зими, і на дорогах утворилися вже величезні ями. Сіль, висипана в значній кількості, зробила свою справу. Тільки настала відлига, як працівники Ш Р Б У приступили до ямкового ремонту доріг зимовим асфальтом. За словами виконроба Ш Р Б У Ольги Пригоди, найбільш постраждали автомагістралі із значним рухом транспорту. Це вулиці Першотравнева, Перемоги і шістдесят років жовтня.
Это асфальтобетон, сделанный вручную. Мы делаем его с помощью рециклера. Это то есть отфрезерованный материал, э, попередньо снятый со старого асфальтобетона, смешиваем с битумом в соотношении тридцати процентов от массы.
Протягом новорічних і різдвяних свят працівники підприємства «Благоустрій Кременчука» підтримували чистоту і порядок у парках і скверах. Розчищалися від снігу і посипалися піском закріплені території. Сьогодні комунальники приступили до виконання сезонних робіт – кронування і обрізки дерев.
Сейчас работаем по улице э, Украинской, э, напротив городского дворца, дворца культуры. Э, Параллельно продолжаем работы мы по улице Хламенюка, улице шестьдесят лет октября. Э, Мы приводим в нормальное состояние, э, придаем красивую шаровидную форму кленам, которые там были высажены.
В подальшому роботи з кронування і обрізки дерев будуть продовжені на проспекті п'ятдесят років жовтня. Як запевнив нас директор підприємства Іван Москалик, завдяки такому кронуванню життя старих тополь буде продовжено ще років на десять, а може й більше, а самі зелені насадження у Кременчуці матимуть доглянутий вигляд.
Для багатьох кременчужан понеділок, дванадцяте січня, став першим робочим днем у цьому році. Втім, разом з комунальними не відпочивали, а працювали й оперативні служби, правоохоронці, рятувальники, лікарі швидкої допомоги. На щастя, у перші дні дві тисячі п'ятнадцятого року надзвичайних подій у Кременчуці не зафіксували. Принаймні, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року ситуація не погіршилася.
Як правило, новорічні та різдвяні свята вирізняються серед інших днів підвищеним травматизмом через надмірне вживання алкоголю та збільшенням кількості правопорушень з тієї ж причини. Але початок дві тисячі п'ятнадцятого року, на щастя, цю тенденцію спростував. Як повідомили нашим кореспондентам на Кременчуцькій станції швидкої медичної допомоги, кількість викликів медиків у перші дні нового року залишалася стандартною – близько ста сімдесяти на добу. Лише дев'ятого-десятого січня через суттєве коливання температури повітря і атмосферного тиску збільшилася кількість викликів швидкої до людей, які страждають на гіпертонію та гіпотонію. А ще лікарям двічі довелося надавати першу медичну допомогу кременчужанам, які необережно поводилися з петардами. Кременчуцькі правоохоронці за дванадцять днів цього року зареєстрували шістсот повідомлень про правопорушення та інші надзвичайні події. Серед них десять про інтернет та телефонні шахрайства, десять про квартирні крадіжки, шість про крадіжки з автомобілів, п'ять про крадіжки з гаражів. Зафіксували також один випадок нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Рятувальники ж повідомили, що станом на дванадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року на території Кременчуцького міськрайонного управління виникли чотирнадцять надзвичайних подій, серед них шість пожеж.
Матеріальні збитки від останніх становлять близько двохсот сорока п'яти тисяч гривень. Під час надзвичайних ситуацій травмувалися дванадцять людей.
четвертого січня Кременчук зустрів нацгвардійців, які повернулися з АТО. п'ятдесят бійців Кременчуцької військової частини забезпечували порядок і охорону об'єктів у районі Маріуполя. Чоловіків не було вдома півтора місяці. Кременчуцькі новини бачили, як рідні зустрічали своїх героїв.
Мы ждем нашего папу вот, с командировки. Его не было полтора месяца. Вот мы ждем с нетерпением, когда он приедет.
Ждем нашего дядю, а ее брата. Моего брата. Обнимашками встречать его, чтоб больше не уезжал никуда.
А для кого квіти?
Для Саши.
А хто це Саша?
Э, Саша это, это Крестный.
крестный. Так ты встречаешь крестного?
Угу.
Соскучилась?
Очень. Э, я ему скажу, что дорогой крестный. Не помню уже.
Что не помню? Я очень соскучилась, и что? Хочу, чтобы ты больше никогда,
Ты никогда не уходил на войну.
У бойових відрядженнях рідні цих людей провели загалом по шість-сім місяців у дві тисячі чотирнадцятому році. Багатьох зустрічають з небезпечних місць уже не вперше.
До этого мы встречали его с Донецка. Привыкнуть к этому невозможно просто. Каждый раз оно как первый, очень негативные эмоции. Каждый раз переживают.
Рівняйсь. Струнко! Рівняй до середини. Товаришу перший заступник міського голови, особовий склад ВРЕЗу військової частини триста п'ятдесят дев'ять Національної гвардії України прибув із виконання завдань зони АТО в повному складі. Командир частини полковник Каленін.
Вітаю.
Вільно! Желаю.
Шановні військовослужбовці Національної гвардії України, я щиро вітаю вас від імені міської влади і всієї Кременчуцької громади на рідній Кременчуцькій землі. В черговий раз ви гідно виконали бойове завдання і всі живі і здорові повернулися додому.
Нарешті, після офіційних привітань можна перейти і до гарячіших.
Я так и знал, что ты будешь.
Привет ему сказал. Потому что два месяца почти не видел папку. Да?
Чоловіки більш ніж стримані у коментарях, звикли до військової лаконічності. Запитуємо, чи спокійною була служба ці півтора місяці.
По-разному было.
Командир військової частини Олександра Ленін, тепер полковник, каже, підвищенням у званні завдячує своїм хлопцям.
Ребята выполняют свои задачи и выполняют их достойно, добросовестно. Поэтому я им горжусь, потому что воины нашей части, они самые лучшие.
Тиждень бійці відпочивали, від сьогодні проходитимуть медобстеження і вже з середи повернуться на службу. Чергове відрядження у зону АТО очікують навесні. Шість військовослужбовців із Кременчука, які несуть службу в зоні воєнного конфлікту, отримали медалі за вірність українському народу. Нагороди бійцям вручили волонтери прямо в АТО. На прохання активістів ми не зазначаємо назви місць гарячих точок. Волонтери також привезли воякам продукти харчування та необхідні речі. Про подробиці з буремного сходу активісти розповіли нашим кореспондентам.
Волонтери Володимир та Григорій нещодавно їздили до наших військовослужбовців кременчужан, які наразі захищають українські землі від сепаратистів. Від імені громадськості Кременчука волонтери передали шістьом воякам медалі за відвагу та вірність українському народу. Процес нагородження чоловіки знімали на аматорську камеру, яка технічно підвела у найцікавіший момент.
Мы приехали наградить кременчужан, которые находятся на огневой позиции. Вот в таких вот условиях тяжелых, нечеловеческих, которые защищают нашу страну и которые стойко борются с врагом. Слава Украине! Героям слава!
Награды, конечно, ребята не ожидали, они были в шоке. С гордостью принимали их и, знаете, на душе были со слезами на глазах, так скажу.
Окрім того, волонтери привезли бійцям гуманітарну допомогу. Продукти харчування та необхідні речі передали воякам небайдужі кременчужани.
Спасибо гражданскому населению города Кременчуга, которое не забывают, которые помогают.
Они передавали большое спасибо всем, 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 всем за оказанную помощь, за рисунки, за обереги, за письма, за, за продукты, за экипировку. Всем-всем большое спасибо.
Волонтери вже неодноразово були в зоні АТО, та кожного разу їх, як уперше, жахає стан навколишнього середовища.
Там р- разгромлен весь поселок, сразу говорю. Людей очень мало, троллейбусные линии оборваны, даже ста метров нету, чтобы были троллейбусные линии на месте. Полностью все оборвано, расстреляны дома там.
За словами Григорія, попри усі жорсткі умови проживання в польових умовах, наші бійці не здаються і налаштовані тільки на перемогу.
Настроение у ребят нормальное, то есть соответствует обстановке. Ребята Стойко, крепко стоят, понимают ситуацию. Ребята не собираются сдавать позиции, не собираются уходить без приказа. И с приказом, я так понял, тоже не особенно хотят уходить. То есть это наша, они сказали, это наша украинская земля, это Украина, мы не собираемся никому не сдавать ее, не отдавать, ни с кем делиться. Это наша страна, наша земля, и мы будем ее защищать сколько сможем.
Бажання миру у цю новорічну ніч стало чи не найактуальнішим для українців. Та поки істотних змін немає і новорічного чародійства також, збір допомоги для бійців у зоні АТО триває. Що потрібно нашим військовим, а чого достатньо? Далі у сюжеті.
Звичайні шкарпетки, заварний чай та сало – саме це увійшло у список речей другої необхідності для багатьох вояків у зоні АТО. Про це розповів нам депутат міської ради Дмитро Кравченко. Також він додав, що солодощі та цигарки навпаки у пріоритеті.
Хлопці, сахар потрібен? Сахар потрібно. Да, а ми там вже макарони, ні, макарони вже не потрібно. Ті ж самі теплі шкарпетки, да, ну, кажу, ну, зараз в нас немає в цьому, скажімо, потреби.
Зауважимо, що мова йде саме про кременчуцьких вояків і адресну допомогу їм. Тож своїми волонтерами ми можемо пишатися. Напередодні Нового року депутатська група на чолі з Дмитром Кравченком і собі повезли допомогу солдатам, а точніше новорічні подарунки від небайдужих. Та не дивлячись на гарну працю волонтерів, рідний дім не замінить жоден смаколик. Але спілкування з небайдужими також не проходить повз. Саме воно допомагає воїнам відчути душевний спокій, хоч на хвилину поринути у домашню атмосферу.
Просто увидеть кременчужанина, пообщаться с ним, хотя бы там полчаса, это очень достаточно, чтобы как-то морально чуть-чуть расслабиться и разгрузиться.
І у продовження випуску огляд інтернет-видань. Інформаційно-діловий сайт міста Кременчук Тудей розповідає про перемогу кременчужан в обласному етапі п'ятнадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Шестикласниця десятої школи Анастасія Кохно зайняла перше місце, а учениця одинадцятого класу ліцею номер одинадцять Ірина Шкодінова – друге місце. Також Кременчук Тудей з посиланням на У Н Н повідомляє, що від сьогодні в Державній міграційній службі України почали приймати документи для оформлення біометричних паспортів. Інтернет-версія «Телеграфу» анонсує заходи, присвячені святкуванню у Кременчуці водохрещі. Де пройде архієрейське богослужіння та велике водосвяття, дізнайтесь на сайті. Добігають кінця новорічні свята, позаду сімейні застілля та дружні посиденьки. Тож час повертатися на навчання і братися за роботу. Цікаво, чи вистачило часу кременчужанам для святкового відпочинку.
Я люблю свою работу, поэтому я с удовольствием на нее вернулась после новорічних свят.
Это нормально, что мы работаем уже с первого числа, так что все хорошо.
Легко.
Ні, зовсім не важко. Важко тому, хто багато п'є.
Нормально, як звичайно, хотілося виходити.
Що вдома сидіти не хочеться.
Хотілося б погуляти трошечки б ще. Ні, не хотілося.
В принципі, погуляли хорошо, так що можна вже й попрацювати.
Відпочили вдосталь і працюємо. Ми повні енергії і сил працювати. Завзято біжимо до роботи.
Стали віддихати.
Ну, на работе лучше, чем телевизор смотреть.
За коллективом скучил и все остальное.
Ну, наверное, устала, ситуация в стране накаленная такая. Из-за этого очень много эмоций. Вот, и хотелось бы разрядиться больше. То есть за счет выходных.
Все прекрасно. Хватит уже свят, сколько можно.
Я вважаю, що на першому місці повинна бути праця. А праця, вона, якщо маєш бажання до праці, то і свята будуть чудові.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, без істотних опадів. Місцями ожеледиця та пориви сильного вітру. Вночі до мінус трьох, вдень до плюс чотирьох градусів. Нагадую, відтепер Кременчуцькі новини виходять в ефір о двадцять першій десять. Всі випуски доступні на нашому каналі в Ютубі. Завтра дізнавайтеся, чим продовжиться робочий тиждень у Кременчуці. До зустрічі в ефірі. Щасти!